Марія прокинулась ще до дзвінка будильника. За вікном було темно, як у безодні. У кімнаті тиша порушувана лише рівним диханням її сусідки по кімнаті пані Ганни. Вона обережно підвелася, щоб не розбудити її, і пішла на кухню. Кавоварка зашипіла, і знайомий аромат розлився по кімнаті. На мить здалося, що вона вдома, у своєму селі на Львівщині, де вранці пахло свіжим хлібом, а не кавою з автоматом. Марія вже п'ятий рік працювала в Італії. Спочатку доглядальницею, потім прибиральницею в готелі. Вона не мріяла про це життя. Вона мріяла про інше, про теплу кухню, де її діти сміються, про город, де росте кріп, і про чоловіка, який повертається з роботи і цілує її в чоло. Але борги, безробіття в селі змусили її зібрати валізу. Перші місяці в Римі були як туман. Вона не розуміла мови, не знала вулиць, не довіряла людям. Вона плакала вночі, стискаючи в руках фотографію доньки. Її Софійка тоді ще ходила в другий клас, тепер вже в сьомий. Вона виросла без мами, і це боліло більше, ніж мозолі на руках. Марія працювала багато. Вона не дозволяла собі хворіти, не дозволяла собі слабкості. Вона казала собі: ще трохи, ще рік, назбираю на хату і додому. Але роки йшли, а хата все ще була на папері. Гроші йшли на лікування мами, на навчання сина, на ремонт даху після бурі. Іноді їй здавалося, що вона як та вода, що тече, але не має берега. Психологічно було найважче в неділю. Усі мали вихідний, і місто наповнювалося родинами. Вона бачила, як мами ведуть дітей за руку, як чоловіки сміються з дружинами, і тоді в її грудях щось стискалось. Вона йшла до церкви, ставала в кутку і мовчки плакала. Не просила нічого, просто хотіла, щоб хтось почув її тишу. Одного разу після служби до неї підійшла літня італійка. Вона простягнула їй апельсин і сказала: «Ти сумна, але ти сильна». Марія не знала, чому ця фраза так її вразила. Можливо, тому, що вперше за довгий час хтось побачив її не як прибиральницю, не як заробітчанку, а як людину. Вона почала ходити на безкоштовні курси італійської, потім на групу підтримки для жінок-мігранток. Там вона вперше змогла сказати вголос: «Мені страшно, я втомилась, я не знаю, хто я». І там вона вперше почула у відповідь: «Ми теж так почувалися, але ми вистояли». Марія почала писати листи доньці, не просто як справи, а справжні листи з думками, з почуттями, з історіями. Вона писала про те, як пахне Рим після дощу, як вона навчилась готувати пасту, як одного разу врятувала стареньку від падіння. І Софійка відповідала. Її листи були короткі, але щирі. «Мамо, я скучаю, я хочу, щоб ти була вдома, але я пишаюся тобою». Ці слова стали для Марії як якір. Вона більше не почувалася безкорисною. Вона зрозуміла, її жертва не марна. Вона не просто заробляє гроші, вона тримає свою родину, вона міст між двома світами.
Через 5 років Марія повернулася додому. Не назавжди, на місяць. Вона боялася цього моменту. Боялася, що діти віддалилися, що чоловік змінився, що вона сама стала чужою. Але коли вона ступила на подвір'я і Софійка кинулась їй на шию, вона зрозуміла – любов не має кордонів. Увечері вони сиділи на лавці біля хати. Марія дивилася на зорі і думала: я втратила багато, але я знайшла себе. Вона більше не була лише заробітчанкою, вона була жінкою, яка пройшла крізь біль, самотність і страх, і не зламалась.